Шановні вболівальники, ближче сюди підходимо і шикуємося, ближче. Експлуатаційне відділення. Лідер ЮП, буровики, експлуатація і механіки. Вишикуйтесь.
Не получится. А.
Пляючи, тримають по гімнастичній палиці та баскетбольному м'ячу. За сигналом перші номери команд ведуть м'яч гімнастичною палицею попереду себе вперед. Обходять стійку, обов'язково обходити стійку і таким чином повертаються. Передають гімнастичну палицю м'яч наступному гравцеві. Після цього стають позаду свою колону. Естафета закінчується, коли завдання виконають останні гравці команд. Умови зрозумілі? Всім. Вся команда 10 чоловік, учасники. І так, приготувались.
ПКНТУ готова команда, ПКНТУ.
То ховайся за мене.
Приготувались експлуатаційне відділення та механічне відділення.
Шановні, а можна вас з ворот попросить уйти?
А зараз запрошуються учасники експлуатаційного відділення та ПТУ за перше, друге місце.
Та ні, пацани, ми не
Чуть-чуть сюди здвигаємося, бо кажуть, що вже ґрунт тут специфічний.
Це ж хорошо.
Давай.
Ще назад, ще вперед, пацани, вперед, вперед.
Ми сказали, що у нас кругові соревнування. Ми теж хочемо оцінку. Ви сказали, кругові соревнування, це должен бути кожен з кожним.
А зараз оголошується результат по канату.
Перше місце по перетягуванню канатів отримали студенти Полтавського національного технічного університету і отримають 4 бали. На другому місці студенти експлуатаційного відділення 3 бали. Бурове відділення 2 бали отримало і механічне 1 бал.
О спорте, ти мир, ти встановлюєш хороші, добрі, дружні стосунки між народами. Ти згода, ти зближуєш людей, які прагнуть єдності. Ти вчиш різномовну, різноплемінну молодь поважати один одного. Ти джерело благородного, мирного, дружнього змагання. Ти згуртовуєш молодість, наше майбутнє, нашу надію під свої мирні знамена. О спорте, ти мир. Цими словами з найвідомішого твору П'єра де Кубертена «Ода спорту» ми закінчуємо першу частину нашого свята. Після оголошення результатів змагань всі присутні запрошуються на спортивний майданчик, де відбуватимуться спортивні змагання з волейболу. А зараз у давногрецькій культурі лавр символізував перемогу та мир. Переможців змагань нагороджували лаврами. Ось і ми сьогодні нагородимо лаврами наших призерів. Слово для нагородження призерів змагань запрошується директор нашого коледжу Шумська Любов Петрівна.
Так, я попрошу мені допомогти голову студентського профспілкового комітету Валентину Михайлівну Волинець і голову і представника нашої студентської ради. Отже, журі після підведення підсумків одноголосно вирішило, що за результатами сьогоднішніх змагань четверте почесне місце здобула команда механічного відділення. Вітаємо! Будь ласка, підходьте, капітан! Не будемо забувати, що в спорті завжди присутні такі елементи раптовості. Тому сьогодні четверте, а завтра буде перемога. Вітаю! Третє місце здобули наші гості. Вітаємо команду ПолтНТУ. Капітан команди.
Оплески, оплески, ребята.
Ходьте.
В гостях завжди важко, і тим не менше ви здобули почесне третє місце. Отримайте грамоту і нагороду. Друге місце — команда бурового відділення. Підтримуємо, підтримуємо своїх колег. Вітаємо! Неодноразово команда бувала переможцями, але сьогодні вони другі. І перше місце здобула команда експлуатаційного відділення. Вітаємо переможців! Вперше підказують, що це відбулося вперше, тому перемога особливо цінна. Вітаю! Дякуємо всім, що запрошуємо на змагання з волейболу, тобто свято не закінчується.